Перевірка фізичних можливостей юних спортсменів. Традиційно перед початком сезону її проводять у дитячо-юнацькій спортивній школі № 3. Спортивні іспити тривали протягом 3 днів. Основна частина випробувань для юнаків та дівчат відбулася у тренажерній залі спортивного комплексу «Динамо». Перше завдання – вправа на зміцнення пресу.
По пресу в мене 46, віддихаю, а потім, 40, потім, коли всі зроблять там скакалку, ми останні будемо там на скакалці, там круто.
А яку вправу ти вважаєш, така буде для тебе найскладніша?
Віджимання.
Ти відпрацьовувала її чи ні?
Ну так. Ну ні, я не опрацьовувала. Мені тато сказав, що сили копой і буде більше шансів.
Вправи на прес технічно не дуже складне завдання, але вони вимагають серйозних фізичних затрат від учасників змагань, адже їм треба зробити якомога більше спроб.
Досить неважко, але все одно ближче к кінцю було важко робити.
А скільки разів зробила?
60.
Ну і наприкінці як себе відчувала?
<laughs> Ну, ледве-ледве робила. Спочатку було досить легко, але під кінець було все ж таки важко це робити.
А на тренуваннях робите такі вправи?
Так, ми ходимо на байдарки,
А що ще тут будете робити?
Скакалка. На скакалці пригати, віджимання і біг 50 метрів.
А яка вправа буде найпростіша для вас?
Біг 50 метрів.
А найскладніша яка буде?
Віджимання.
Готові?
Так.
Віджимання – це дуже непроста вправа. Тут все залежить від сили рук та гарної фізичної підготовки. Діти обирають спорт, аби бути сильними та здоровими.
Якщо ти займаєшся спортом, то ти будеш сильним, здоровим. І це дуже цікаво. Як на мене, я ось пішов літом цього 2022 року, і мені було дуже цікаво. Я познайомився з друзями, я зараз з ними гуляю. Це дуже цікаво.
Які вправи робив, як вони в тебе виходили?
У мене першим я зробив прес, і в мене вийшло 42. Потім скакалка в мене вийшла не дуже добре, тому що там запуталась скакалка, в мене ноги там запутались чуть, тому що вийшло 21. І ось.
А так стрибати вмієш на скакалці, так?
Так, вмію.
У школі знайомих багато займаються спортом чи ні?
Є парочку. Не дуже багато з мого класу. А так, я знаю, там більшість, половини свого класу, який займається спортом. Хочу стати спортсменом, який, От я як наш тренер
А хто тренер у вас?
Юрій Михайлович.
Найкращі спортсмени у вправі віджимання традиційно виявлялися за максимальною кількістю виконаних спроб. Судді змагань, якими були тренери ДЮСШ № 3, уважно спостерігали за технічними нюансами під час віджимань.
Звичайно, це вони тільки навчаються. Так що люба вправа, тренери роблять висновки і потім працюють іменно над цим, над помилками.
Ну, ви його похвалили, значить, ви.
Звичайно, звичайно, вони ще маленькі, щоб їх щось наказувати за це.
Тобто надалі будуть виконувати ще більше разів.
Так, звичайно. З кожними змаганнями вони мають якийсь зріст.
Ще одна вправа – стрибки на скакалці. Вона виявилася непростою для кількох учасників, для яких скакалка не дуже знайомий спортивний аксесуар. Частина учасників добре виконала це завдання, а деяким школярам треба опанувати цей вид надалі.
Розкажи, на яку ти секцію ходиш.
На байдарке.
Що робив? Наскільки важко було робити тобі вправи?
Ну, только скакалкой было тяжело, и все. Да.
Ну, а скакалкою треба займатися, мабуть, так, щоб покращувати.
Ну, я, в общем, не хотел, но ну, я, в общем, не умею даже.
Ну, це дуже непогана така вправа, так що, може, треба вчитися.
Да, поддерживаю, да.
А чому ти на байдарку пішов?
Ну, из-за друга. Я, в общем, на музыкалку ходил, но друг пошел, и я пошел.
Свої швидкісні здібності юнаки та дівчата ДЮСШ № 3 продемонстрували у бігу на 50 метрів. Цю дистанцію треба було долати у залі спорткомплексу «Динамо». Завершилися змагання легкоатлетичним кросом на стадіоні спорткомплексу «Юність». Затим у змаганнях із загальної фізичної підготовки ДЮСШ № 3 були виявлені найкращі спортсмени. Після цієї перевірки фізичних можливостей юних спортсменів ДЮСШ № 3 тренери школи побачили, над чим треба більше працювати їхнім вихованцям. Крім того, наставники мають уявлення про фізичну підготовку дітей перед виходом на воду на початку весняно-літнього сезону.